Радуйся світильнику золотий і радуйся славо вірних всечесною». Світильнику і не просто світильнику, а золотий. Той, що не портиться, той, що має цінність, той, якого не кожному в руки дадуть. Знаєте, що без золота, що зробити. Знаєте, бо навіть майстер, якщо робить якусь роботу, то йому дають. Ну, роботу відповідну, яку йому можна доручити. І навіть якщо були ювелірні майстерні, то там зразу не давали тобі в руки що ти з золотом справу. Там ти пробував спочатку з алюмінієм, там бавився, з міддю, потім тобі вже доручали срібло, що ти вже міг робити певні вироби, бо вони вже були дорожчі. А з золотом це вже було пізніше. Це вже був якби вінець самого ювелірного майстерності, бо просто так. Тобі б зразу не дали золото, і далі там вже йде інхрустація е, дороцінними каміннями, що завжди е, ніколи не робили то подмастерія, а завжди робили майстри. І коли я чую фразу радуйся світильнику золотий, це йдеться про Богородицю, так, що це вона як золотий світильник, то я дивлюся не тільки на саму, Світильник золотий і прообраз, я ще розумію, хто його робив, той світильник. Я розумію, хто його заказував, хто мав участь у тому. І зверніть увагу, коли ми говоримо про речі високої достойності, то там задіяно маса людей. Навіть коли ми говоримо про світильник золотий, скільки там було? Ті люди, ті, дос, ті десь, там викопували то золото, ті там його потім робили, е, слідки очищували його там, ще там щось. Потім прийшло воно до майстра. Так? Але далі, наскільки там, потім треба було там, художника, щоб зробив якийсь ескіз. Потім вони починали там ту роботу, ці процеси є дуже довгі. Створити спочатку форму, потім ту форму прикрасити і потім ще зробити ще, щоб вона була функціональна. Тобто, що це ще було не просто виріб золота, щоб це ще був світильник. І в нього треба влити оливи, і так далі. Тобто, кожне слово про причисту діву говорить про то, що це не просто, знаєте, Дуже ми часто помиляємося, і це наша велика біда. Ми бачимо речі створені, бачимо речі, що зроблені, і ніколи не задумаємося, скільки там було прикладено праці, старання. Ми сприймаємо світ, що от, от воно так є, воно так має бути. Тому так ми не цінимося те, що є навколо нас, бо ми не задумаємося, як воно взялося. Мене, наприклад, дуже дратує, просто страшно, коли я бачу, от, я йду по місті, так, і будинок от його відремонтували. Він класно помальований, біленький, чистенький, навколо все зроблені порядки навколо будинку. І вже якась особистість намалювала якимось там, напшикала, написала якусь якусь комедію. Ну як? Не такі... В чистій стіні, ти йдеш із тим балончиком, і щось ти там пишеш. Ну, ну як? Щоб що? Показати що, свою безнаказаність чи щось інше? Або зробили там дитячий майданчик, діти там ходять, граються, бігають і прийдуть там старше, щось, щось, щось відломлять, розумієш, або насмітять, накидують, накидують там сміття окурків, бутилок, розумієш? Я розумію, що там і старші можуть зайти і так далі. Але мене дуже дратує, те, що ми не цінимо те, що людина створила. Це ж ознака диявола. Це значить, у людини є проблема, бо поведінка людини вона показує її внутрішній духовний стан. І іменно, коли ми робимо добрі вчинки, Бог нас визначає. Бог каже: буде на страшній суді, як пастух відрізняє козлів від овець, так і буде син чоловічий судити живих і мертвих, грішників наліво, правоних направо, бо їх буде видно. І освічувати це все буде світильник золотий, про якого говориться про пречисту Діву Марію. Ти є ківом Святим Духом позолочений, говориться про Богородицю. Діво радуйся та, що дівою перебувала. Бо до народження Діва і після народження Діва. І радуйся двері небесне і неопалимає купина. Причисту Діву Марію, якби стали там перед очі, і ми бачимо, бачимо фігури Пресвятої Богородиці. Бачимо образки Пресвятої Богородиці. Дуже багато бачимо отих ікон. Їздимо в Фатіму, їздимо в Меджигорію, всюди ми буваємо на святих землях. Так це для того, щоб ми вміли цінити те, що навколо нас, діти. Кожен раз, коли бачиш образ Пресвятої Богородиці, це тобі напоминання, що навколо тебе є сотворені речі, і ти маєш їх цінити і тішитися тим, що хтось зробив таку чудесну річ. І старатися, щоб вона була гарна, тримати її в порядку, повтирати від порохів. Де треба підмалювати, підмалювати. Не так, як оці хлопці не виховані. Що беруть і прямо по новому будинку і малюють тими своїми пшикалками. Та як ті, що роблять шкоду де місті. зараз якось мені здається, що воно зараз трохи все змінило. Може, може через те, що війна, може через те, що комендантська година, бо вони в основному поночі тинялися, розумієте. І витворяли, тому що контролю немає, ніхто їх не бачить, вони ходять там, займаються вандалізмом. І Я думаю собі, що за вандалізм і за. Ну, вандалізм це мається на увазі, коли просто знищувати щось, так? Можна піти на цвинтар, потручити хрести. Можна ще там якісь речі, вони роблять, От, помалювати стіни там. В ліфті підпалювати кнопки, розумієте, запальничку, ще там щось таке. І це ознака це стан суспільства, розумієте? І це не є проблема тільки тих, що палять, але й проблема тих, що там ходять. Тому що, я не думаю, що приїхали хлопці з другого там кінця міста у ваш будинок і у вашому під'їзді і вашому в вашому ліфті спалили кнопки. Це хтось із місцевих. Я не думаю, що якщо ти десь поїхав до когось в гості чи ще кудись, ну не зайдеш ти ліфт, і не будеш палити кнопки. Бо ти не знаєш, коли той ліфт стане, може там тебе хтось перецеть. А в себе ти вже себе почуваєш гонорово, бо ти знаєш, коли хто ходить, коли не ходить, коли хтось їде, коли ні, і так далі. Це. Є нам дуже добра нагода задуматися над тим, що навколо нас. Я кожен раз, коли чую оці епітети, оці слова про причисту Діву Марію, та, я зразу собі думаю, чи дійсно навколо мене завжди я, я себе потішаю тим, що я бачу якісь добрі речі. Я постійно, коли їду в машині, я, ну, Як правило, ми їздимо майже одними тими самими дорогами. Ну, знайоме місто вже, скільки я вже тут, в Дніпрі, я ж постійно їжджу. Ну, зрозуміло, що десь колись їдеш до когось десь інше людини нової, якої їдеш перший раз. Але чим ближче додому, тим частіше їдеш тими самими майже вулицями. Так? І я завжди стараюся щось побачити добре, побачити добрі зміни. Я, я, навіть, якщо по правді сказати, навіть слідкую за, за тими смітниками, баками, в якому вони стані, як люди несуть, як, як кидають, чи, чи мимо баки і так далі. Ви розумієте, що іменно з цього починається порчення людської душі, коли людина є байдужа до того, що навколо тебе. Одно діло плюнути на землю, то не страшно, бо то органіка, то, то нічого з неї не буде, воно випорується, пропаде все. А от коли кинути е, від сигарет хоча б по злітку, а ще ліпше в ту верхню пльоночку, вона сто років буде лежати в землі і аж потім почне розпадатися. Сто років. Тому все, що навколо нас треба бачити гарним. І тому, коли ви приходите до церкви, ви бачите квіти, ви бачите чистоту, ви бачите іконостас, ви бачите всі ці речі, це вам нагадування ось чистота і порядок. Щоб ви брали оцей приклад і нести його в світ. І коли будуть там ті хлопці малювати будинок, без ти знали, це, щоб ви думали, що ви малюєте по церкві. І коли будете висипати сміття, а ви знали, що це викидаєте під церкву, може, так вас якось то нагадає вас, стримає. На кожних молитвах, кожен раз, коли бачите образ Богородиці, пам'ятайте, це та, яка любить красу. Та, що навколо неї, нехай Господь Бог дасть вам любов до красоти. Нехай Господь Бог наблизить до вас присутність Пресвятої Богородиці, яку дуже часто малюють з лілією у квітах, водоків всі красоті. Тому нехай Господь Бог приблизить до нас Богородицю, щоб ми відчували її присутність через красоту, яка йде від неї. Kieką napilniame švytą.